Щоб не повторилася трагедія, яка нещодавно трапилася на Львівщині, по областях проводитимуть перевірки сміттєзвалищ. На Тернопільщині їх кілька сотень. Сміття з обласного центру вивозять на Малашівецький полігон. Там ситуація стабільна, бо проводять рекультивацію. Подивитися на результати вирішили голови райдержадміністрацій області.
Результат нашого сьогоднішнього візиту ви вже сьогодні бачите. Вони приїхали, вони зараз роз'їдуться по районах, їм буде завдання провести в себе обстеження. Як ви тільки що чули, що у нас в області приблизно 740 стихійних сміттєзвалищ. Ну, їх треба упорядковувати.
Наразі на Тернопільщині створили три групи, розповідає Іван Крисак, які проводитимуть перевірки сміттєзвалищ по районах.
Для того, щоб обстежити, описати, де вони є, вказати органам місцевого самоврядування, органам виконавчої влади, що робити з ним, ми мусимо знати, де воно, скільки є.
Рекультивація, яку проводять на Малашівецькому полігоні, каже Іван Крисак, дає свої результати.
Мені подобається, що на сьогоднішній день ведеться рекультивація. Подобається те, що сьогодні я дивлюся вправо-вліво, не бачу на кілометри розкиданих кульочків і паперу і так далі.
Те, що ми зараз знову таки бачимо, це мінімальні заходи, які ми можемо виконувати, але це гроші, це сотні тисяч гривень. Протягом останніх 5 років щороку тут відбуваються заходи з рекультивації для того, щоб знову таки пересипати шари сміття, пересипати цією породою і забезпечити належний стан. Тому що якщо не здійснювати пересипання, рекультивацію, то сміття буде лежати одною масою, одним масивом, може бути загорання.
І хоч ситуація зі сміттєзвалищем стабілізувалася, планів щодо вдосконалення є чимало, запевняє Владислав Стемковський.
Бачите, що там є частина огорожі, ми плануємо повністю огородити, поставити вагову при в'їзді. Тут є освітлення вночі, тут повинна бути цілодобова охорона, тому що, знову таки, це є об'єкт, це не є просто свалка, це об'єкт, який називається полігон для утилізації твердих побутових відходів.
Наразі на полігоні постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його відповідною сумішшю.